Доброго дня, друзі! Ви на каналі Доктор Голод, де ми разом з вами розбираємо самі цікавіші питання, що стосуються нашої медицини, нашого здоров'я. Ми вже з вами почали дивитися цікаве таке інтерв'ю доктора Голода, яке я давав у дві тисячі двадцять першому році, і там ми вже розглянули деякі питання. Я думаю, що доцільно буде продовжувати розглядати це інтерв'ю, але кожного разу в відео буде одне запитання. Отже, слухаємо сьогодні відповідь доктора Голода.
Наступне питання плану цукрового діабету.
Угу.
Якою продукцією Нуга Бест ви порадите користуватися при цукровому діабеті другого типу?
Стандартне питання. Багато дуже зараз є цієї хвороби. Цукровий діабет другого типу, там вже, дивіться, діабетів є два. Перший тип – це проблема в голові, це стреси, там різні, і інсуліну нема взагалі, вони колять на уколах.
Угу.
Другий тип – це не так, це люди, які вже прожили життя, які мають там певну вагу, які вже, це, грубо кажучи, це панкреатит, який дійшов до діабету.
Угу. Угу.
І підшлункова виробляє інсулін, але його замало відносно того, скільки людина з'їдає. Тобто це трошечки там обжорство є. Що маємо розуміти про діабет? Дивіться, два слова буквально. Діабет – це захворювання людей, які пізно снідають. Тому рекомендація – поміняйте ваше харчування, щоб все, що ви з'їдали на сніданок, а що не змогли доїсти на обід, і хватить.
Угу.
Це раз. Друге, зрозумійте, вам потрібно, щоб підшлункова працювала, для цього потрібне очищення жовчовивідних систем. Тому при діабеті рекомендовано чи проектором, чи ковриком, але прогрівати живіт, печінку, праве підребер'я.
Угу.
двадцять-тридцять хвилин кожного разу після їди, після сніданку, обіду, для того, щоб жовч гарно виходила і панкреатичний сік міг спокійно виходити. Кожного разу після їди, ну, в основному сніданок і обід. Але маємо розуміти, що одним із, навіть не ускладнень, а супутніх станів при цукровому діабеті є поліневропатія в ногах і ангіопатія в ногах. Страдають нерви, страждають судини.
Угу.
І за те, що страждають нерви судини, там є проблема в тому, що діабетики бояться отримати ранку на нозі. Вона не заживе, стане трофічною виразкою, стане діабетичною стопою, ногу відріжуть.
Да.
І діабетики це знають, і діабетики цього бояться. І правильно бояться. Тому треба дбати про нерви в ногах і про судини в ногах.
Угу.
І оцей апарат, про який ви говорите, Е п'ять, це масажер, міостимулятор. Дві частини. Перша частина – це є масажер з пірамідками.
Угу.
На ньому людина крокує, ну, переступає з ноги на ногу, і в результаті того, що переступає, відбувається масаж ноги, судинки розширяються, кров доходить до ніг, це вирішує проблему ангіопатії. Друга частинка – міостимулятор посередньої чорні платформи. Електричні низькочастотні імпульси від міостимулятора проходять на поверхню шкіри, на поверхню тіла, і далі в нашому тілі на них реагує дві системи. М'язова, м'язи скорочуються, і нервова. А нервова система реагує тим, що по нерву відновлюється провідність нервового імпульсу. Отак. Тобто відновлюються нерви. І поліневропатія, коли нерви страждають, відновлюється і чутливість, і рухова сфера при міостимуляції на стопи.
Тобто міостимулятор ми відновлюємо нерви, а масажем ми відновлюємо судини. І більше того, там через вплив на біологічно активні точки на поверхні підошви стимулюється сама підшлункова залоза, яка виділяє, ну хоч, хоч чуть-чуть, але чуть-чуть, але більше інсуліну. І це призводить до того, що в людей, які масажують стопи на оцьому апараті, зменшується рівень цукру. Ми проводили експерименти.
Угу.
Люди е, заміряють цукор, там дванадцять, масажуються на апараті, ну, треба дати час п'ятнадцять хвилин, тоді перевірити.
Угу. Після вже, да, того?
Да.
Угу.
Там була помилка зазвичай в тому, що люди зразу перевіряли і не бачили цього. А якщо через п'ятнадцять хвилин моментально вон, там кожного, в кожного випадку, в кожної людини спостерігається, ну, невеличке.
А, почекати, да?
Було дванадцять, стало десять. Ну, теж непогано.
Угу.
Було вісім, стало сім.
Ну, да.
Теж непогано. А якщо це робити постійно, то можна привести до відновлення інсуліновиробляльної функції нашої підшлункової залози.
Да, на регулярній основі, да.
Теж варіант хороший. Ну, для цього потрібен масаж оцей.
Угу.
Це не лінуватися. І я роблю це, я ставлю такий от варіант. Міостимулятор, ну хай там в обід ввечері. А масаж на Е п'ятому масажері проводити аж рівно так, як ти їсиш. Поснідав, помасажувався, пообідав, помасажувався. Хочеш ввечері поїсти, значить теж масажуйся.
Угу.
Ну там тривалості немає такої в програми, як в попередніх е, апаратах.
Угу.
Тому десь десять-п'ятнадцять хвилин, скільки витримає людина. Але отакий масаж, не просто стояти гріти ноги, а іменно масаж, він дає гарне відновлення кровопостачання в ногах, ноги оживають.
Ну да, зберегти ноги – це саме основне.
Ноги оживають. Да. І це саме головне, щоб кров туди доходила, щоб нерви були, щоб ходила людина ногами. Ну а тоді вже і діабет можна буде побороти.
Ну да.
Десь так.
Тому для цих людей зараз саме актуальний час в наших залах якраз прийти і спробувати цю продукцію.
Є можливість попробувати перевірити, чи працює воно чи ні.
Да. Да.
Друзі, це було чергове відео від доктора Голода, відповіді на запитання, які я давав. Ну і щоб не перегружати вас великою кількістю інформації за один раз, я думаю, що на сьогодні у нас буде все. Наступне запитання буде наступного тижня, не пропустіть. Я вам хочу нагадати, що за це відео обов'язково треба зараз на каналі поставити лайк. Прослідкуйте, щоб ви були підписані на канал і у вас був активований дзвіночок, щоб ви не пропустили е, якісь наступні відео. Е, Друзі, там під відео є місце для коментарів. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу того, про що ми сьогодні говорили, або ваші будь-які запитання. Ви знаєте, що я особисто сам читаю ці коментарі. І якщо хтось із ваших знайомих має подібні проблеми, візьміть це відео і перешліть своїм друзям в соцмережі. Це буде для них допомогою. Ну, а на сьогодні у нас все. Я дякую вам за увагу. Залишаюсь завжди з вами доктор Голод Володимир Мирославович. До побачення.